Сьогодні вдень на вулиці Мусорського сталася пожежа. Постраждала жінка. Зараз вона у лікарні.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено коридор загального користування на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Під час події була врятована жінка з однієї з квартир на даному поверсі. Її за допомогою нош рятувальники винесли на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
12:50 поступила до нас. Стан, діагноз отруєння продуктами горіння, ступінь легка, стан хворої задовільний. Її привезли, так як вона інвалід другої групи по заболіванню, другому по захворюванню, тому і одинока, поэтому і по соціальним показанням.